Всім привітики! На зв'язку «Шо воно таке?» Та ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні у новому випуску я скажу вам ось так. Нарешті вона приїхала і до мене. Що запитаєте ви? А я вам відповім: лімітована версія Fanta зі смаком яблука привида. Та ще й з колаборацією Beetlejuice. Хто дивився це кіно, а? Раджу, до речі, його глянути, якщо не дивились. Тож давайте його покличемо! Beetlejuice, Beetlejuice! А, ні, застривайте. Але спочатку цікавий факт. Кінокомпанія довго не погоджувала назву Beetlejuice. У керівництві вважали, що воно не зможе залучити глядачів, оскільки не тільки не несе інформаційного навантаження, але навіть збиває з пантелику. Beetlejuice англійською звучить як назва зірки Бетелгейз. Розглядали кілька варіантів назви, серед яких було домашні привиди і анонімна історія про будинок з привидами 39480. Ну що, поїхали робити розпаківку. Скляночка, Fanta. До речі, дуже виглядає незвично. Як для фанти, це взагалі щось типу на космічному. Давайте відкривати. Яка вона зелена і як відразу пахне хімозою. Та ти що? Виглядає воно, до речі, як тархун.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Ну що, поїхали тестити. За вас. Дуже, дуже прям, дуже схоже на тархун. От чесно, от хто розуміє, що це таке? Звичайний тархун, який коштує дуже дорого. Ну, знаєте, присмак якби є яблука, але він не дуже чіткий. І таке відчуття, що я просто п'ю тархун. Якщо отак от зрівняти, от налити фанту Beetlejuice і тархун звичайний, і так сказати людям, що це таке, вони обов'язково скажуть, що це тархун, не більше. Ну що, саме цікаве – це висновки. За цю фанту я віддав аж 100 гривень. Штани за 40 гривень, так і хочеться сказати, чесно кажучи, не знаю чому.
За 40 гривень штани.
Мої очікування були набагато більше, аніж реаліті. Знаєте, як кажуть, галочку я поклав, що я це скуштував. Тому що ви знаєте, скільки я вже тих фант перепробував, сакури, персики і тому подібне. Ну, дуже багато всього. Але це ж лімітована версія Beetlejuice, який отримав Оскар за це кіно. Але Воно не виправдало моїх очікувань, чесно кажучи. Щоб радити вам це скуштувати, ні. Звичайний тархун, просто знову таки маркетинговий хід все вирішує. Тож якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.